Вельми шановне панство, ось і прийшов час забирати буряк. Його давно вже прийшов час забирати, але часу не було забирати час. Наталія Олександрівна порається тут. Ми вже тут вже другий прицепик звідси загрузили. Вон так від краю трошки. І ще трохи є. Ого-го. Так що збираємо. Бурячки гарні в цьому році. День-два. Пройшли метрів тридцять-сорок десь. Це третій прицеп, два таких вчора. Почистили. І тут ще буде ой-ой-ой. Ще буде багато. Буряк гарний. Буряк дуже гарний. Ой. Весь великий, гарний. Зараз ми намикаємо, приїдемо ще раз. Потім вже загрузимо тільки, вже не будемо микати. Тут жовтого трошки є, а там білого. Три рядочки. Ну, то білий нам трошки важковато йде. Але мечиться, кубеться. Ну, це білий. О, ось такий. Ха. Які, які ковки. Оце. І ще аж туди до дороги. О, Кузя. Так. Половину буряка. О, тут ще є. Половину буряка ми поля забрали. Тут у мене ого, завалений підвал. Народ. Підвал завалений. Повірте, підвал не маленький. Там картопля на корм стоїть. А тут буряк. Буряки такі екземпляри, я вам скажу. Нормальні. Це половина буряка. Буде ще так раз, а може і більше. От. Закруточки. Вареничка, компотики, салатики, грибочки, компотики.
О, трошки є. Запасів є. Ту другу половину ми будемо вже після вихідних, напевне, чистити, микати, але буряка буде багато. Ту другу половину я вам зараз покажу, куди я хочу їх згрузити. Баришні корівки їдять у мене гичку. Я їм накидав сюди. Що, Муська з'їла? На, їж трошки сіна і мінералочки. <laughs> Ха-ха. Їжте, їжте, діки. Їжте. Вон. Марфа буряк з'їла цілий, великий. Скоро, скоро її телитися. Скоро її телитися, наші дівасі. Скоро, скоро. Джеська і Муська. У мене тут є такий підвальчик, де я колись у роликах на незрозумілій мові ще показував, де я зберігаю моркву у піску. Ну, там ще пісок є. Буряк. І я думаю, от сюди, в цю яму, там ще навіть є трошки сухого червоного бурячка. У цю яму я буду його спускати. Спускати буду, зроблю такі дві рейки і буду якось по них пускати, не знаю, бо так він буде битися. А відром спускати у мене нема здоров'я, щоб то все сюди перетаскати. Ну, будемо бачити, якось, якось воно буде. Во. Тут дуже багато місця, сюди він піде весь. Ось, а гичку. Гичку я скидаю ось такі кагатики. О, і даю їм їсти. Ну, це з половини. Може, вийде два прицеп. Ну, прицеп. Прицеп повний. І ще один прицеп там буде. Що? Це вони все употреблять. О. Осінь. Вибачайте, що нема так багато роликів. Як є, так є. Вон, з буряками тут воюємо. Думаю, покажу, бо воно дні вихідні пройшли, я так нічого не показував. Так, ну, ну, така, така робота, така осінь, така погода класна, так тепло і гарно. Я на зв'язку. Дякую, що дивилися. Не забувайте за лайк, підписку, дзвіночок. Обов'язково. Ну і, як традиційно, в будь-якому випадку, залишайтеся людьми.